Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, сьогодні двадцяте серпня, і сьогодні чуємо слово з дев'ятого розділу книги Суддів. Вчора ми чули про Гедеона, сьогодні про Авімелеха. Він є сином Гедеона. Ну, на жаль, це постать дуже негативна. Послухаймо. Того часу зібралися мешканці Сихема і увесь Бет-Мілло, та пішли й обрали собі Авімелеха за царя під дубом, що був біля Сихема. Коли переказано це Йотамові, він вийшов і став наверху гори Герізім і голосно кликнув до них, кажучи: «Слухайте мене, князі Сихема, щоб і Бог вас слухав. Пустились дерева в дорогу, щоб помазати царя над собою, щоб помазати царя над собою. І сказав вони до оливки: «Царуй над нами». Оливка ж їм відповіла: «Чи ж я можу оливу, мою оливу занедбаю, якою шаную Бога і людей, і піду хитатися над деревами?» І сказали дерева до смоківниці: «Ходи ти, царюй над нами». Смоківниця ж їм відказала: Чи то, і, чи, чи то ж солодощі мої занедбаю та смачний плід мій, піду хитатися над деревами?» Тоді до виноградини дерева сказали: «Ходи вже ти, царюй над нами». І виноградина їм каже: «Чи то я могла би та, та вино моє занедбати, що звеселяє Бога і людей, та піти гойдатися над деревами?» Нарешті всі дерева кажучи, кажуть до тернини: «Іди хоч ти, царюй над нами». Тернина ж до дерева відказала: «Коли ви справді хочете помазати мене царем над вами, то йдіть у мої в холодку ховайтесь, а як ні, вибухне огонь, огонь з тернини та й пожре кедри ліванські». Так, це є така критика, серйозна критика земних володарів. Так, такий сарказм тут бачимо, ні, і гіркоту таку. Ізраїль хоче мати царя. Гедеон відмовився. Він каже: Господь має бути вашим царем. Але цар, народ наполягає і обирає Абімелеха, сина Гедеона. Він убив своїх братів, сімдесят братів своїх, слухайте, претендентів на трон. А все ж таки народ обирає Абімелеха. Може, варто нам задуматись, чому ми, ми вибираємо на тих, хто має нами керувати, дуже часто поганих людей, о поганій репутації, зіпсованих. Якось так воно буває. І я не, не кажу, що, щоб не, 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 не дивитися як з політичного зараз підтексту, що я критикую владу. Ні, я, знаєте, як я живу тут в Україні і поважаю владу і, і президента Зеленського. Ця людина робить багато, щоб, щоб спасти Україну. Я думаю, що в Україні дуже багато патріотів, які, ну, нам намагаються зберегти Україну від, від цих ворожих е, лап е, е, загарбників російських. Я хочу, щоб ми теж подивилися в духовному контексті. Бачите, царство Авімелеха, воно довго не, не протрималося. Жителі були незадоволені його царюванням, збунтувалися, скинули свого царя. І те саме чекає сатану, якого ми обираємо, якого ми слухаємо, якому ми підкорили своє, своє життя. Сьогодні ми чуємо промову Йотама, брата Авімелеха, який врятувався з цієї різні, яку брат влаштував. Не? Люди, бачите, Йотам каже, розказує таку казку, можна сказати. Казка, яка має велику мудрість десь. Треба якби знайти сенс цієї, цієї розповіді. Люди шукають когось шляхетного на трон. Звертаються до оливки, до смоківниці, до винограду, але шляхетні дерева відмовляються. Для них царювати значить хитатися над деревами, а вони е, далі хочуть бути корисними. Не? І тоді, знаєте, з'являється той, хто жорстокий, той, хто бреше, хто обманює. Е, <clears throat> метою цієї казки Йотама є показати правду, що шляхетна, розумна людина не хоче мати влади, вона хоче служити. Не? Натомість люди безглузді якось, дуже часто вони прагнуть влади. Не? Люди зіпсовані. Авімелех не є царем з Божого, з Божої волі. Він отримав владу внаслідок вбивства своїх братів. сімдесят братів своїх він вбив. І він теж і переконав багатих людей з міста Сихем, що корисно буде, щоб його вибрали.
Да, його батько Гедеон не прийняв цього звання стати, стати царем. Не? Але е, Абімелех дуже прагне влади. Е, і <clears throat> те, що важливо, е, е, Йотам показує, що Абімелех – це просто нарцис. Є такі люди в суспільстві, варто їх помічати. Нарцизи, вони всіх захоплюють собою. Вони вміють влаштуватися якби в кожній ситуації. Як треба, то вони плачуть, вони, вони співчувають. Вони можуть грати роль людини, яка всіх поважає, яка є патріотом, яка дуже релігійна. Вони люблять похвали. Вони постійно говорять про свою заангажованість, і вони важко працюють, вони мають багато успіхів. Вони завжди є, вони розбираються в культурі, не знаю, там, в кулінарії, вони ерудити. Да, всі використовують емоційно і фінансово. Тож навіть е, е, Абімелех переконав мешканців Сихам, що вони йому дали е, там великі гроші з, з храму Баал-Беріта. Як він до них промовляв, що вони кажуть, це наш брат. Слухайте, злочинець, бандит, це наш брат. Да. Вони ж знали, як він е, ставився до своїх братів. Ні? Тому Абімелех є символом Антихриста, істоти, яка імітує роль Месії, ні? Але не спасає, не має жодних відносин з Богом. Цікаво, що в тих двох розділах книги, книги суддів, які говорять нам про Авімелеха, він ні разу не звертається до Бога, і Бог ні разу не підтверджує його місії. Ну, бачите, це історія, яка нас остерігає, щоб ми не робили, робили царем нашого життя брехуна сатану в духовному контексті. Він бреше і він каже: відпочивайте в моєму тіні. Уявіть собі, як великий, потужний, високий ливанський кедр може відпочивати в тіні, в тіні тернини. Вона ж не може його дати йому тінь відпочинок. Це безглуздя. А ми таке рішення робимо. Тому сьогодні кажи брехні ні, кажи сатані ні. Вибери Ісуса.
Так, і бачите, ця тернина, вона пізніше, якийсь терновий віне, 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 вінок, він причетний до страждань Ісуса. Солдати Понтія, Понтія Пилата, вони зробили Ісусові саме з тернини вінок, який був імітацією царської корони. І кажуть, що використали таку рослину, яка дуже там росте на сході, вона зелена весь час. І от цікаво, що там кожен лісточок, у підставі кожного лісточка є два, два такі, дві колючки виростають. Одна така проста на півтора сантиметра, а друга така коротша, вона така загнута трохи. Їх не видно. Ні? Це зелене листя, а цих, цих колючок не видно. І з них можна зробити вінок, ні? Да, і він виглядає гарно, зеленим. Але а ці, ці колючки, ці, вони гострі дуже, вони їх не, не, непомітно, а вони можуть зробити, завдати дуже багато болю. Може, Ісус мав на голові саме таку, таку корону, яка була імітацією щастя, а насправді там були колючки болючі. І те, так діє сатана, так він обманює, так він входить в наше життя, бачите. Рекомендує собі, як той, хто може зробити нас щасливими. Відпочивайте в моїм тіні. Ви відпочивали колись в тіні тернини? Я ніколи. І якщо це є образ духовних відносин, то треба оберігатися, остерігатися сатани, який не хоче нашого щастя. Моліться Богові сьогодні про захист і прийміть це слово теж, і розпізнавайте ці небезпеки в духовному житті. Амінь.